Яка була причина зупинки законно? Відповідно до 35 статті.
Так я ж вам все сказав. Добрий ранок.
Добрий.
Місцеві.
Що?
Місцеві?
А зачем вы интересуетесь?
Не чую.
Интересуетесь зачем?
Там якщо місцеві знайомся. Нормально все.
А у вас?
Ночь неспокійна.
А яка причина зупинки була?
Проведення превентивних заходів.
Яка?
Проведення превентивних заходів.
А нема такої причини в 35 статті.
Ну, є там багато ще чого.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення.
Даже не питання. Ви, наверное, дорожник. Що мені кажеться. Дать подивитися.
Зорін Сергій Анатолійович.
Достать?
Та ззаді у вас там написано поліція, а должно бути написано посвідчення.
А знаєте, як я можу розказати?
Не треба мені розказувати, почитайте постанову Кабміна.
А що важніше, постанова чи закон?
А де в законі є зразок цього посвідчення?
А давайте подивимося, хто встановлює згідно закону зразок посвідчення цього.
І хто?
Міністерство внутрішніх справ. От показати?
Ну, Міністерство внутрішніх справ на ступеньку ниже, чим Кабінет міністрів.
Згідно 347 наказу. Закон. Так ні, я задаю вопрос. Постанова или закон? Що вище?
Закона, в якому ваше посвідчення передбачено, немає.
Дивіться. То, що ви кажете, там написано посвідчення з безконтактним носієм, так?
Ну, його у вас немає.
Ви не поняли, дивіться, я вам об'ясню.
Чому я не понял?
Я вже це просто моніторив цей вопрос, дивіться.
Да.
Зараз вам покажу, що було. Зараз я відкрию закон. Сейчас, сейчас.
Я знаю, що в законі написано.
А?
Я знаю, що в законі написано.
Не-не, я же говорю, сейчас. Дивіться, стаття 17. Це закон.
Угу.
Це ж вище постанови.
Вище.
Зразки та порядок видачі службових зразки. Міністерство внутрішніх справ. Дивіться далі. Тобто наш зразок затверджує. Одну секунду. Сейчас вам покажу. Там даже є зразок, щоб ви розуміли. Сейчас, сейчас. Одну секунду.
Десь він у мене був, не можу його знайти. І там все описується: ширина, висота, які слова.
Угу. Хорошо. Мы все-таки отвлеклись от главной темы. Какая была причина зупинки законна відповідно до 35 статті?
Так я ж вам все сказав.
Ви мені сказали, що проведення превентивних заходів.
Я вам все сказав, ви все слухали.
Немає такого пункту в 35 статті.
Я ж навіть ваші документи не потребую.
А <laughs> посмотреть мои документы — это уже другая стаття.
А я вони не надо. Ні, не надо. Так все нормально.
Я не почув причину зупинки.
Я вам вже сказав. Ну ви ще й до телефона, і перед телефоном.
Ні, так нема такої причини.
Бережіть себе. Гарного дня вам.
На вас буде составлена жалоба. До побачення.
Бережіть себе, я кажу вам.